Тарасе, сонце заходить, женімо отару в село.
Не пожену, заночую тут. Мене і так ніхто не чекає. Мачуха ненавидить, що вечора битий.
А вівці?
Жени й моїх, а в селі вони уже самі дорогу додому знайдуть.
А вечеряти, ти ж голодний.
Вечеря то була вечеря, коли мати жила, а зараз мене годують штовханцями, а тоді кожен вечір був святом. Як зацвітуть вишні навесні, як сядемо вечеряти на дворі, соловейко защебече, защебече, Катерина їсти подає, а мама дивиться на нас і посміхається. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. А спали ми під відкритим небом на дворі, а над нами роїлися зорі. І тато мені кожен вечір казав, що десь там сяє й моя зірка.
Тарасе, не плач, послухай, я тобі велику таємницю відкрию, тільки нікому не розказуй, бо біда ж самому буде.
Ну, яка ж у тебе може бути таємниця?
У мене сестричка народилася, то я вночі підслухав, як баба повитуха пророчила матері про долю малої. Знаєш, як увійти до хати, там, де народжується дитина, дивиться у вікно і бачить тієї дитини долю.
Нема в мене долі, а про твою сестричку мені навіть і не цікаво слухати. Ну, яка ж у тебе може бути таємниця?
Є, є таємниця, баба й про твою долю матері розповідала. Каже, як глянула колись у ваше вікно, мало не зомліла. Сидить, каже, кругом стола повно панів, а між панством мужик стоїть, вичитує щось із паперів, а вони на нього кулаками махають, а підійти бояться. А це де не візьмись, щось таке, як цар у короні, та як не схопляться з тим мужиком за барки, той за груди, а той за шию.
А далі що?
А далі баба розповідати побоялася. Каже, що ти неабияка дитина, казала, що волю в панів одніме. Каже, що, може, це якраз ти.
Волю в царя відібрати та людям дати. Ех, якби б я мав би таку силу. Моя мама від тяжкої патщини померла, а батька місяця відома нема. То його вічно кудись пан посилає, то кудись відправляє, а дома злидні несказанні.
Женімо Тараса отару поночіє.
Не пожену, заночую тут. Може, мені хоч мама присниться, або козаки. Козаки, до речі, мені часто сняться, особливо один, старезний і сивовусий.
Тоді добраніч, Тарасику, я тобі вранці хліба принесу.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю минулося. Осталися могили на полі, не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою, вона Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша пісня, наша дума не вмре, не загине, от де люди наша слава, слава Україні. Без золота, без каменю, без хитрої мови, але оснота правдива, як Господи слово.
Ви знову прийшли та принесли мені ці грубезні книги?
Коли б волею якоїсь казкової сили наш народ постав перед необхідністю зі всіх людських книг вибрати дві, то мав взяти Біблію та Кобзар. Без першої він був неповноцінно моральний, без другої немислимий і недолугий, як народ. Кобзар – це є Євангелія від Тараса.
Від Тараса? Але мій дідусь ніколи не читав від Тараса. Він читав Євангелія від Івана, Луки, Матвія, Марка.
Євангеліє напишеш ти.
Я? Але ж я не апостол, я сирота, я кріпак.
У мене немає нікого, нікого, хто б вивів мене в люди.
Нікого. У тебе є Україна, у тебе є Бог, у тебе є народ. Це багато, хлопчику, це дуже багато. Україна стане твоєю Голгофою, воля твоїм хрестом. Ти будеш розп'ятий за свою вітчизну і воскреснеш через неї. Сила твого слова, Тарасику, буде божественна. Цим словом ти врятуєш народ від німоти. Кожне твоє слово підтримає наше національне небо.